Вітаю вас! Сьогодні ми прямуємо з вами на дуже цікавий захід. В Клівленді проходить український фестиваль. По всій Америці влітку проходять ці фестивалі, і от сьогодні саме в Клівленд прийняв естафету. Сьогодні проходить він третій день. Всі гроші, зароблені на цьому фестивалі, передаються на підтримку ЗСУ. Тож проходимо, святкуємо. І тож ми підійшли. Ось такий осередок української культури ми побачили неочікувано у Клівленді. Яка краса, які рушники, намисто. Ось так виглядає. Торгують ятки всім українським. Ось поблизу нас мед продають, прикраси, книжки українські. Зараз ми підходимо до книжок. Подивіться, як приємно почути українську мову, українське.
Бо Каяхога — це, власне, до кого належить ферма. А Клівленд — це якраз в центрі міста, вона старша, але вона трохи менша. Каяхога вообще
Фестиваль проходить в Пармі, такий район Клівленда, де живуть переважно українці. До речі, сюди ми їхали по вулиці Мазепи, навіть назва вулиці українська. Повсюди чути українську мову. Дуже-дуже приємно перебувати тут. Ось так. Люди в вишиванках, в віночках. Ось така ятка, де можна побачити ось такий продаж.
Не можна закривати.
Повсюди композиції з українських квітів. Ось так виглядає. Я знову повертаюся до книжок.
Українське мистецтво, українська культура збережена. Вона навіть тут, в далекій-далекій Америці. Лунає спокійна музичка, люди відпочивають, дітки, деякі одягнуті в жовто-сині кольори, ось такі футболочки українські, з українською символікою. Тож ми біля павільйончика, в якому продаються футболки з українською символікою. Синьо-жовто кольори, ось так. Ось такий заклад, дуже актуальний зараз. Ось такі торбинки в продажу також. Збір коштів. Ось спортивна форма теж українська. Українські вишиванки, все це теж цікаво дуже. Іграшки. Гляньте, який вінок розкішний у жіночки. Гляньте, як чудово. Подивіться, яка україночка. Вау! Далі прогулюємось. Віночки, кружки, чашки, все з українською символікою. Поряд американська символіка також. На фестивалі дуже і дуже багато людей. В багатьох містах стоять скриньки на збір ЗСУ. Ось люди обідають. Ось можуть сфотографуватися в українських костюмах, також цікаво. Ось так звучить музика.
Погляньте, яка чудова композиція. Грають у волейбол, також відпочивають люди. Ось подивіться, як прикрашена сцена з іншого боку. Вірніше, павільйон, в якому розташована сцена та столики. А відповідно, може бути і фотозоною також. Ось так. Дуже красива місцина, в якій розташований фестиваль. Навкруги ліс. Дихається дуже гарно, легко, бо сосни розташовані навкруги. І тож так відпочивають українці. Фестиваль проходить вже третій день. Молодь, гляньте, з якими торбинками цікавими. Велике поле футбольне. Дітки тренуються, мабуть, буде гра. Український прапор, а також американський поряд, червоно-чорний також. Тренажери стоять на дворі. Тут люди теж тренуються, святкують, тренуються. Поряд одна церква, друга церква, християнські церкви. Звучить українська музика. Неймовірно приємно слухати її в Америці. Вдома ми сприймаємо все по-іншому, але на чужині, я вам скажу, це дуже і дуже щемливо.
Давайте активніше трошки, давайте рухами, дівчата! Забава тільки розпочинається.
Ще раз вітаю вас на всіх українських фестивалях, які є в Клівленді. Це дуже поважні імпрези, так що будьте жертовні, ми маємо допомагати. І ця пісня, яку я хочу першу заспівати, це пам'ять для тих воїнів, які загинули.
Заплачено, ми їм не пробачимо.
За вашу підтримку. Це дуже добре, дякую. Ми трошки мусимо підняти настрій. Як би не було, ми мусимо тримати себе в тонусі, тому що хлопці, які на передовій, вони кажуть: «Не падайте духом, ми є разом з вами». Давайте трошки поаплодуємо ручками, давайте, давайте, наберемо настрій. Здоров'я! Всім бажаю! Приходьте завжди на всі Фестивалі підтримаємо Україну! Давайте трошки руками. Давайте, дівчата. Дякую, молодці! Гей, діджей! Давайте, поїхали, хай буде! Всі разом! Ото було фест. Дякую всім.
Оплески покажуть, що можуть не прийти.
Тож свято продовжується. Фестиваль йде своїм чередом. Третій день. Мабуть, останній, я навіть не знаю. Ось такі чудові вишиваночки, погляньте, як красиво. Як все це красиво. Вишиванки дуже чудові. Я таких навіть не зустрічала. Така краса, неймовірна краса. Погляньте, який вибір шикарнючий. Знову ж таки звучить українська музика. Сучасна українська музика. Людей приглашають на дискотеку. Тут дітки відпочивають, а дискотека тільки-но розпочинається.
І тож фестиваль завершується. Всі зібрані кошти від цього фестивалю підуть на підтримку ЗСУ. 3 дні фестиваль длився, і ось він закінчується. Тож бажаю вам всім миру, мої милі, а також миру нашій ненці Україні. До зустрічі!